Доброго дня, шановні адміністратори закладу. Сьогодні розглянемо налаштування закладу для початку роботи зі складами. Для початку необхідно налаштувати приміщення для складів. Це можна зробити через вкладку HR Департаменти або через вкладку Персонал, Структура закладу. Переглянемо через вкладку HR Департаменти. Відкриваємо дану вкладку та налаштовуємо заклад для роботи зі складами. В кожному з відділень може бути присутній склад. Для цього переходимо на вкладку з відділенням та натискаємо «Змінити». Переходимо на вкладку «Приміщення». Тут ми повинні додати сховище. Для того, щоб його додати, натискаємо кнопку «Додати» та створюємо. Називаємо, як саме буде називатися склад конкретного відділення. Обираємо тип. Це може бути або кабінет, або службове приміщення. Та обов'язково відмітити, що це сховище. Додатково ми можемо вказати номер даного сховища та поверх, де саме знаходиться даний склад. Також обов'язково необхідно обрати відповідального. Відповідального обираємо серед працівників закладу. Якщо даного працівника немає, його необхідно завести. Після того, як ми створили приміщення для сховища, воно не одразу буде доступне. Далі будемо налаштовувати права доступу до службового приміщення. Для початку роботи зі складом, перш за все, необхідно налаштувати ролі саме тих осіб, які будуть працювати з даним складом. Самими основними ролями є завідуючий складом або фармацевт та старша медсестра кожного з відділень. Для кожної старшої медсестри потрібно буде створювати свою роль. Розпочнемо з завідуючим складом або фармацевтом. Перейдемо на вкладку «Права». Саме необхідне додати. Перейти на вкладку «Склад» та дати доступ до складу. Завідуючому складом потрібно надати доступ до прибуткових документів та проставити всі галочки в даній вкладці. Наступне. Фармацевту потрібно дати доступ до видаткових документів та проставити відповідні галочки. Також в даній вкладці ми проставляємо всі галочки, тобто ми даємо завідуючу складом повні права доступу.
Далі переходимо на вкладку Переміщення товару. Також надаємо доступ, але на вкладці Стан завідуючому складу ми надаємо лише стан попередній, підтверджений, виконується та відкриття закритих документів. Вкладки виконано, отримано, закрито та виконати від користувача ми не використовуємо. Далі, наступна вкладка – це вкладка Інвентаризація. Даний інструмент надаємо в повному обсязі завідуючим складом. Також переходимо нижче трішки на вкладку Запити. Розкриваємо її. Завідуючим складом надаємо доступ до стану і надаємо лише стан виконується та закрито. Та надаємо доступ до наказів. Також одним з основних вікон для фармацевта надаємо йому доступ до функціонального вікна фармацевт. Воно знаходиться на вкладці Функціональні вікна фармацевт і надаємо доступ. Далі надаємо доступ до звітів. Нам необхідно надати доступ до документів карток, прихідних, розхідних та внутрішніх документів, а також до звіту матеріалів. Та надаємо завідуючому доступ до сховища. Для завідуючого ми налаштовуємо всі відділення. Ми даємо повний доступ до всіх відділень та всіх статусів, які тільки можливі. Налаштовуємо права для старшої медсестри. Спочатку натискаємо на Змінити права та встановлюємо для старшої медсестри кожного з відділень наступні вкладки. Надаємо доступ до складу. Прибуткові документи для старших медсестер ми не надаємо доступ до них. Наступне це видаткові документи. Надаємо доступ до видаткових документів, окрім редагувати закритий період та технічні. Далі переміщення товару. Надаємо доступ до вкладки Переміщення товару, але лише до статусу та стану закрито. Далі надаємо доступ до залишків товару та до запитів. До запитів надаємо доступ до наступних станів. Це стан попередній та замовлений.
Для старшої медсестри це всі права доступу. Далі переходимо на вкладку «Звіти» і надаємо також доступ до документів карток, прихідних, розхідних, внутрішніх документів та матеріалів. Після чого переходимо на вкладку «Сховище» та надаємо старшій медсестрі певного відділення повний доступ до свого відділення та до залишків на центральному складі. Далі розглянемо налаштування контрагентів. Для цього перейдемо на вкладку «Довідники. Контрагенти». Для того, щоб заклад міг нормально функціонувати та отримувати та списувати препарати, необхідно додати хоча б два контрагенти. Це можуть бути реальні або технічні контрагенти. Покажемо на прикладі створення технічних контрагентів. Натискаємо на вкладку «Додатково» та створюємо принаймні два контрагенти, які будуть мати різний бюджет. Перш за все, додаємо назву та обов'язково в даному випадку проставити код. Код бюджет. Після чого натиснути «Застосувати», перейти на вкладку «Типи» та додати тип «Постачальник» та виконати. Після чого також необхідно додати ще одного контрагента. Даний контрагент буде називатися «Благодійність». Також, відповідно, для цього контрагента необхідно створити свій код Charity, натиснути «Застосувати» та обрати відповідний тип «Постачальник» та натиснути «Виконати». Таким чином, ми створили два технічних контрагенти для того, щоб ми змогли формувати накази. Розглянемо налаштування наказів або ж джерел надходження медичних засобів. Для того, щоб додати новий наказ, необхідно натиснути на кнопку «Додати» та ввести номер наказу. Програма за замовчуванням завжди залишається. Стан наказу відкритий. В примітках вказуємо назву даного наказу. Та обов'язково обираємо контрагента. Через що ми створювали два технічних контрагента, ми зможемо вказати різні накази, за якими будуть отримані препарати.
Та натискаємо «Виконати». Таким чином ми створили наказ. Для відображення групи препаратів на порталі необхідно налаштувати реєстри. За замовчуванням вже є сформований реєстр товарів. Якщо необхідно, ви можете самостійно додати нову частину реєстру. Для цього необхідно натиснути на вкладку «Додатково» та заповнити показники. Необхідно заповнити код та назву, а також обрати тип. Після чого натиснути «Застосувати» та «Виконати». Після того, як ми оновлюємо, ми бачимо, що у нас з'явилася нова частина реєстру. Далі перейдемо до налаштування товарів. Для цього перейдемо на вкладку «Товари» та відкриємо функціональне вікно «Товари». За замовчуванням на всі заклади завантажується довідник медичних засобів відповідно до Державного реєстру медичних засобів. В тому випадку, якщо цього недостатньо, ви можете самостійно додати будь-який товар в даний список. Для цього необхідно натиснути на кнопку «Додати» та заповнити всі необхідні поля. Необхідно прокодувати повністю товар та обрати вид, до якого відноситься даний товар. Для відображення залишку товарів на порталі необхідно внести деякі зміни в картку, а саме перейти на вкладку «Реєстр» та додати, до якого реєстру відноситься даний товар. Також для відображення залишків цього товару необхідно перейти на вкладку «Додатково» та додати наступний показник. Потреба в днях. В тому випадку, якщо даний показник відсутній на вашій базі, ви можете його додати самостійно, прокодувавши відповідним чином код NEED Day, назва «Потреба на добу» та обрати тип число. Обираємо даний показник та натискаємо «Сформувати». Та обираємо значення, яка саме потреба на добу даного препарату. Відповідно до кількості залишків препарату на складі та показника потреба на добу буде автоматично сформовано, яка орієнтовна кількість та на скільки діб залишилось даного товару в закладі.
Додаткові налаштування для ролей старша медична сестра та завскладом. У зв'язку з необхідністю створення переміщення товару з відділення на центральний склад необхідно надати для фармацевта та старшої медсестри додаткові права. А саме, для ролі старша медична сестра в розділі «Склад», переміщення товару як окремою ролью можна додати наступний стан – це підтверджений, для того, щоб старша медична сестра змогла сформувати накладну переміщення для переведення медикаментів з власного складу на центральний. Також для переміщення товару для старшої медичної сестри, окрім стану підтверджений та закритий, необхідно також надати доступ для переміщення товару вкладки «Змінити». Та для ролі завскладом необхідно додати також права для підтвердження отримання медикаментів з відділення на центральний склад. Для цього можна також через окрему роль «Склад», переміщення товару та стан «Закрито», так як це підтвердження переміщення товару. В довідниках завскладу необхідно додати наступні права: довідники, товари та надати всі права доступу до товарів для того, щоб завскладом зміг редагувати, додавати або видаляти препарати з бази. Підсвічення препаратів на складі в залежності від того, протермінований препарат або препарат близький до закінчення терміну придатності. Дане налаштування ми робимо в локальних налаштуваннях. Для цього вказуємо, який період до закінчення строку придатності препарату ми хочемо відображати та яким кольором даний препарат буде виділено. Та натискаємо «Виконати». Таким чином, якщо ми перейдемо на залишки товару та оновимо, ми побачимо, які препарати вже протерміновані або близькі до закінчення терміну придатності.